Вітаю! Сьогодні хочу показати вам мої топ-5 близькосхідних брендів, серед яких ви можете обрати собі аромати, якщо ви хочете собі замовити якийсь близькосхідний аромат, але трішки вам, ну, ви не знаєте, з чого почати. І підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і про ще багато-багато іншого. І знаєте, як це буває? Близькосхідні аромати, ну, принаймні, на мою думку, і це те, що я бачила, я дивилася, я сама так раніше думала, і насправді більшість ароматів насправді так і є, що вони дуже гучні. У них буває просто овердоз якоїсь там, не знаю, троянди, або пачулі, або амбри, або яких там, я не знаю, шафрана. Тобто близькосхідні аромати, багато з них бувають такі, що для нашого класичного європейського носа і для нас, як для людей, які звикли до класичної європейської парфумерії, близькосхідні ноти, близькосхідні аромати можуть бути, ну, такі, знаєте, занадто у всіх сенсах. А ці 5 брендів, вони, я не можу сказати, що вони недостатньо близькосхідні. Вони близькосхідні, у них насправді є аромати, які там, ну, прям близькосхідні, але більшість ароматів все ж таки вона ось так зроблена і ось так вона розрахована, може, на європейський, на американський ринок. Так що ви можете тут знайти з цих ароматів те, що вам подобається. І я не можу сказати на 100%, але я в цьому впевнена, дуже впевнена, що якщо серед цих брендів ви не знайдете собі нічого того, що вам подобається, якщо серед цих брендів все вам здається дуже, дуже-дуже сильним, дуже-дуже потужним, то тоді може бути так, що близькосхідні аромати не для вас. Не можу стверджувати це на 100%, але на 90 з чимось можу. Так, давайте я розпочну. І, знаєте, без цього бренду не можна розпочати. Розпочну з Каялі. Каялі – це близькосхідний бренд, і те, що в Каялі безперечно краще, ніж в інших ароматів, це те, що ви Каялі можете купити, якщо у вас є Sephora, наприклад, в місті. Якщо у вас немає, є Cult Beauty, на Cult Beauty купити можна. Тобто і Каялі серед них всіх купити значно, значно легше і скоріше. Ось. Так що я вам просто покажу Каялі, який у мене є. Я знаю, що про цей аромат розказували, що я не пам'ятаю, який саме, але що цей аромат дуже схожий на боді спрей чи від Bath and Body Works, чи від Victoria's Secret. Не пам'ятаю, який саме, але, знаєте, це мене ніяк не турбує, бо цей аромат мені подобається, він легкий, він класний, він соковитий, він такий яскравий, я його люблю. І що мені ще подобається в Каялі, то що якщо вам потрібно, то там є дуже багато різних розмірів, тобто там є 10 мл, там є навіть по 5 мл аромати, і ці аромати, вони продаються в дуо, тобто 2 по 5 мл різні аромати. 10 мл є, 30 мл є, 50, ні, є по 50 мл і є по 100 мл. Оце така велика, велика така пляшка. Мені подобається в Каялі одна лінія, яка у них була зроблена на відпустку. Там є аромат, який називається Маракеш. Там з апельсиновий цвіт. Боже, яка ж це краса! Просто неймовірна краса. У мене є аромат від Каялі наразі Ваніль. Це їх один з просто бестселерів цього бренду. Я не можу сказати, що я дуже там не можу на, як би сказати, що це найкраща ваніль з тих, що в мене є, я так сказати не можу, але вона непогана. Єдине, що мене не влаштовує в цьому ароматі, так що ви коли пшикаєте, він вам одяг руйнує. Бо цей аромат згодом дуже-дуже-дуже недовго йому потрібно часу для того, щоб стати таким дуже темним. І можна поставити плям на одяг. Є у мене з фісташкою їх аромат, був у мене їх аромат з вишнею. До речі, непоганий аромат з вишнею, не най там класний, не самий класний, але непоганий аромат. Так що в Каялі ви знайдете, якщо вам щось подобається, ви знайдете собі щось таке цікавеньке. Потім другий бренд, це бренд, який називається Unique'e Luxury. І у мене є Discovery Set. Цей Discovery Set мені подарували на Пітті. І бренд не казав: ось тепер за цей Discovery Set ти повинна нам зробити 10 відосів. Ні, нічого вони не казали про це зовсім. Але я вам просто показую, що ось у мене є отакий Discovery Set. Тут багато ароматів. В Discovery Set ще от такий. Дякую за те, що ви нас купили.
Але це був же ж подарунок. Ось, і сам Discovery Set зроблений отак. Як бачите, тут немає одного парфуму. Чого його немає? Бо він тут передо мною стоїть. І називається цей аромат я хочу його завжди назвати Mangolicious, а це не Mangolicious, це Mangonifiscent. Mangonifiscent, тобто це аромат з манго. І в ароматі тут є манго, бергамот, троянда, герань, жасмін, мед, пачулі, мускус, ваніль, амбра, сандалове дерево. Тобто ці ноти, які притаманні близькосхідним брендам, але тут вони дуже невеликих дуже дозах. До речі, хочу сказати, що всі ці бренди, не Kayali, а всі інші бренди, вони стійкі, вони дуже стійкі і дуже такі гучні. Ось. Дуже класний аромат, дуже реалістичне, класно соковите манго. Дуже він мені подобається, цей аромат. Ще один є аромат тут, який називається Chocolate Makes Me Happy. Шоколад робить мене щасливим. Ось він так і називається. Я, до речі, залишу всі назви. Ось він, Chocolate Makes Me Happy. Всі назви залишу внизу в інфобоксі, так що ви все можете подивитися. Так ось оцей Chocolate Makes Me Happy – це шоколад, але не уявляйте собі Chocolate Greedy від Montale. Тут більш шоколад, він такий пачулівий, трішечки, треба сказати, що пачулівий такий, трішки така є земелька там, щось таке. Ну, тобто пачулівий, зелений, але дуже, дуже яскравий аромат. І шоколад насправді він відчувається, але не як десерт, а як такий шмат доброго, класного чорного шоколаду. Ось, далі ще один бренд, і цей бренд Armaf. Ось Armaf, насправді, це недорогий бренд, але я вам хочу сказати, що Armaf, і я не дуже знаю добре цей бренд, але в цьому бренді вони зробили декілька, у них є колаборацій. Так ось я вам хочу просто розказати про одну колаборацію. Колаборацію з Arturetto Landi. Arturetto Landi – це ніс італійський. Ось у них отакі пробники. У мене є тільки пробники, у мене немає повного розміру чи навіть маленького. Ось такі у них пробники Arturetto Landi та Armaf. Дуже-дуже класні аромати. Зокрема, один аромат дуже класний, мені він подобається. Називається він 06, і це ванілля екзотика, екзотична ваніль. Так ось тут просто ноти, просто така піраміда. Слухайте, я вам зараз прочитаю тільки початок піраміди, відкриття.
Грейпфрут, гарденія, апельсин, манго, чорна смородина, малина, бергамот, персик, гуава, слива, пешенфрут, м'ята і полуниця. Це тільки-тільки відкриття цього аромату. Потім у нас білі квіти, тут у нас і жасмін, і гарденія, і тубероза. І база цього аромату, ось база дуже класна, цікава. Тут у нас тонка, бальзам толу, ваніль, білий мускус, ветівер та мох. Дуже-дуже класний аромат, дуже яскравий, дуже потужний. І він супер-супер красивий. І насправді така, знаєте, трішки спеції ваніль у базі, а відкривається соковито, потім білі квіти, все як мені подобається. Ну, взагалі дуже-дуже красивий, класний аромат. Так що звертайте увагу на Armaf. Знов кажу, не всі армафні аромати я знаю, але оця лінія, оця колаборація, вона просто чудова. Ще один бренд, і це бренд дуже такий розкручений, я б сказала, це Kajal. Ось в Kajal у мене є навіть аромат, повний аромат, це Колада. Це мені бренд зробив такий подарунок, я не очікувала. Колада, дуже класний аромат, але я вам не буду казати про коладу через тільки одну річ. Чому ні? То що колада, якщо ви знаєте, що таке, ну, оця колада, це напій. Це напій на базі кокоса. І кокос – це така нота, яка не дуже всім подобається. Тобто є такі люди, хто люблять кокос, а є такі, хто зовсім не любить кокос. Я люблю. Я дуже радію, що у мене є саме цей аромат. І, до речі, я коли в цьому ароматі, мені роблять компліменти на нього, і ви просто подивіться, як воно класно все зроблено. Як мозаїка така. Так ось. Але я вам не буду розповідати про коладу, бо я розумію, що колада – це просто, ну, не для всіх аромат. Є у мене інший аромат, який називається Topaz. Ось Topaz, цей аромат, це цього року аромат. Взагалі у них три аромати цього року вийшло. Рубі, Topaz та оця колада. Ще є Рубі. Рубі – це аромат з вишнею. Вишня вже трішечки набридла. Ну, мені ні, а я так думаю, що багатьом вже набридла. Так ось, Topaz. У мене взагалі є багато пробників цього бренда. І мені подобається. Ось, якщо ви ніколи не бачили, як виглядають пробники, я вам зараз покажу, як виглядають пробники бренда Kajal. Це просто супер-супер luxury. Коротше кажучи, ось така коробочка.
Ось так. Вона відкривається. Ви побачили, мабуть, що у мене сьогодні нема ніяких кілець. Чому це так? Я ж завжди з кільцями. А ось чому? То що в кожній коробці є отака штука. Це, типу, ну, з тканини зроблено. Ось потім тут у нас є така книжечка, в якої написано, ну, всі ноти всіх брендів, що я кажу, всіх ароматів, що у них є, всі ноти. Ось аромат і ноти. І потім у нас ще і 3-мілілітровий великий-великий пробник. Ось так він виглядає. Ось такий у нас пробник. Дуже класний, дуже цікаво так ось отримати. Так ось, я вам розкажу про Topaz. Topaz дуже красивий аромат. Дехто його порівнює з Devotion від Dolce Gabbana. Я би не стала так казати, бо це, як на мене, неправда. Тут є спільна нота, тут є оце такий зацукеровий, ну, коротше, цукат лімона, але це все, що у них є спільного, люди. Значить, так, у нас тут є апельсиновий цвіт, лайм, ром, оцей же ж цукат лімона, потім троянда, кедрове дерево, амбергрі, кашмірове дерево. Коротше кажучи, оце таке у нас тут є. Класний аромат, і він насправді, оцей лімонний цукат, він настільки яскравий, настільки довго на вас тримається, що це ну просто-просто супер. І ось ще раз хочу підкреслити, що ці аромати не Kayali, інші оці чотири бренди, як на мене, у них стійкість, навіть тут не треба нічого казати. Стійкість є, стійкість добра, дуже-дуже добра. Ось, і останній бренд, це у нас бренд, який називається Attar Al Has. Оцей Attar Al Has у мене теж є Discovery Set, який мені теж дали на Пітті, мені здається, чи на Esxence. Скоріш на Пітті. На Пітті. Так ось, ось так він виглядає. Це така штучка, яка на коробку вдягається. Потім сама оця коробця. Коробця така, дуже такий картон класний, дебелий. Потім є у нас тут така штука, в якій всі пляшечки показані у нас, які у нас є. І сам же ж набір, він виглядає отак. Там 6 ароматів, і тут немає одного аромату. Чого його немає, то тому що він у мене отут. І той аромат, який я обрала для цього відео, який мені дуже подобається, він називається Velvet Morganite. І, коротше кажучи, він у мене зараз на руці, дуже-дуже класний, дуже цікавий аромат. Що у нас тут є? У нас тут є персик, кокос, апельсин, османтус, фрезія, троянда, іріс, Ваніль, мускус, сандалове дерево, праліне, кедр та амбра. Дуже класний аромат, дуже яскравий, солодкий, тримається, шоколадно-солодкий, фруктовий. І все-все-все разом, все дуже-дуже красиві аромати. Так що, ви знаєте, я впевнена, я більш ніж позитивно впевнена, що ви знайдете тут щось таке, що вам сподобається. Якщо, ну, хтось може сказати, що чому це всі такі аромати, які там фруктові та квіткові, ви знаєте, тому що я їх добирала, підбирала, ну, робила цю добірку цих ароматів, які подобаються мені. Це не значить, що тут іншого нічого немає. Тут є багато всього класного іншого у цих брендів. Що у них класно, що у них є оці Discovery сети на сайтах, і вони також пробники присилають. Так що можна знайти і купити собі дещо класне, цікаве насправді. І найголовніше те, що буде приємно, і те, що не буде дуже гучно і дуже близькосхідно. Ось, отак. Не сказала, забула знов сказати вам спочатку. Латафа. Про Латафу мене часто дуже запитують. Слухай, що ти про Латафу думаєш? Слухайте, люди, я не так багато що у Латафи тестувала, але те, що я тестувала, мені не сподобалось. Ось вам така відповідь. Я нічого не маю проти Латафи. Я просто кажу, що я недостатньо багато її протестувала. Найбільш оці віральні такі вірусні аромати, я їх протестувала. Я не знайшла для себе нічого цікавого в них. Ось і все. Так, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що може я вам десь щось там підказала, якісь бренди. Розповідайте мені, які бренди вам подобаються від цього типу ароматів. І я хочу сказати, що так, п'ятниця? Ні. П'ятницю відео не буде, бо у мене немає ніякого пробника нового, який я тестую. Так що з вами ми побачимось в неділю, добре? Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. Па-па!